Друзі, всіх вітаємо. Компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У нас нове надходження Skoda Octavia 5 в рестайлінгу. Автомобіль у нас з двигуном 1.8 TSI, додатково встановлено з ГБО 5 покоління. Поставлені скоросні форсунки, технічно вона у нас без зауважень. Нещодавно зроблена, повністю реставрована АКПП. Також ходова частина перебрана. По кузову має сліди експлуатації, по металу вона рівна, без корозії. Присутній дефект по бамперу задньому. Ось так виглядає парктроніки. Всі лампочки світяться. Диски гарні, погляньте, в хамелеоні. Встановлена хороша зимова резина. По салону у нас ось так все виглядає. Текстиль. Ось, сфокусувалося. Ззаді весла. Можливо, мінімальну хімчистку потрібно зробити. Велика мультимедіа, кожаний руль. Стандартна комплектація, кондьор працює. Друзі, кого цікавить, приємна ціна 7290, Соборна 1, місто Вінниця. Автомобіль знаходиться в нас. Можемо доставити також в ваше місто, є лізинг, кредит, обмін на ваше авто. Тому ми вас запрошуємо, працюємо щодня.